Я маю право охопило всю Кіровоградщину. Загальнонаціональний проект Мін'юсту дістався кожного району області. Якщо до цього мобільні точки доступу громадян до безоплатної правової допомоги діяли лише в обласному центрі, то тепер географія значно розширилась. Більше знає Анна Добрань.
Ось такі намети, починаючи з цього тижня, працюють у 10 районах Кіровоградщини. Стати учасником загальнонаціонального проекту Мін'юсту «Я маю право» може кожен охочий. Все дуже просто. Якщо у людини з'явилися запитання, пов'язані з правовим полем, вона звертається до фахівців, які чекають відвідувачів просто неба. У районних центрах, де намети поки що не встановили, діятимуть точки доступу громади до безоплатної правової допомоги. Особливу увагу фахівці юстиції спрямують на сільське населення, адже саме там найчастіше трапляються випадки рейдерського захоплення господарств.
Хочемо якомога більше охопити сільську місцевість, бо якраз рейдерство з земельними ділянками, проблеми земельних ділянок являються в тих місцях, де проживають громадяни з такими земельними ділянками. Це районні центри, села і селища.
Зараз в обласному центрі діють два інформаційних намети. Безкоштовні консультації фахівці відомства надають щовівторка та щочетверга.